Дуже повільно і дуже дорогою ціною одужуємо, але все ж таки одужуємо. За даними Київського міжнародного інституту соціології, цими днями в Україні вперше стало більше тих, хто вважає, що країна рухається в неправильному напрямку, ніж тих, хто вважає, що країна рухається в правильному напрямку. Ну, очевидно, що це результат звільнення Залужного і його команди із Збройних сил. Отже, з 54 до 44% знизилася кількість тих, хто вважає, що ми рухаємося у правильному напрямку. Тобто було 54 у грудні, буквально у грудні 23-го року, зовсім недавно. А лютому 24-го, тобто пройшло 2 місяці, і вже тільки 44. Ну і, відповідно, зросла кількість тих, хто вважає, що справи рухаються неправильно, менше тих, хто правильно. І тут головне навіть не те, що намітилась така тенденція, а головне те, що ці цифри, зміна співвідношення тих, хто вважає, що ми рухаємося в неправильному напрямку, і по відношенню до тих, хто в правильному, це ще до всіляких змін на фронті. Тобто поки що нова команда при владі у військах на чолі з Сирським нічого не спартачила, не встигла нічого спартачити. Ну, може, вона би і не спартачила, якби їх не заставляли. Але оскільки Сирський має репутацію людини, яка не відмовляє своєму начальству, то партачення майже неминуче, на жаль. От. А якщо, не дай Боже, спартачать, то тут буде не на 10% за 2 місяці падіння, а на 20, на 30. Ну, а зрозуміло, що кількість тих, хто вважає, що країна йде в правильному чи неправильному напрямку, це ж, власне, рейтинг президента. Ну, тому що ми де-факто президентська країна. Навіть республіка, не хочеться сказати, бо президент у нас не обраний, не обираємий з деяких пір.
Його обрали, і він як цар царує. От. І якщо кількість тих, хто вважає, що неправильним напрямку ми рухаємося, буде суттєво більше, то, відповідно, і рейтинг президента просто рухне. Я думаю, на Банковій ще не розуміють, яку вони дурість зробили, звільнивши Залужного, якому всі довіряли, який був дійсно компетентний і який не давав їм, небожителям Банкової, заставляти армію робити всілякі самогубчі дурниці.